Отже, на моїй сторінці ви можете знайти гумор, історію і цвинтарі,
Які також є незмінною частиною історії.
Гарний звичай зберігати цю історію в написах на могилі людини.
Ким працювала, що визначного зробила в своєму житті. Через роки хтось це прочитає, і таким чином образ цієї людини знову з'явиться в нашому світі. Перед вами цвинтар надзвичайно гарного міста Чернівці. І він досить доглянутий, особливо в порівнянні з іншими, які доводилось бачити. Але час і люди всюди роблять своє, тому понівечених могил та гробівців достатньо. Як завжди, я ходила стежками цвинтаря навмання. Цього разу дорога привела мене до гробівця Ольги Кобилянської та її родини. Це стало приводом для мене пригадати її біографію, діяльність та твори. І пишатися тим, що українки в кінці дев'ятнадцятого, на початку двадцятого століття випереджали свій час. Тільки гляньте на це фото. Її постава, її одяг. Я мрію зробити фотосесію в такому стилі. Перевтілитись в жінку початку двадцятого століття, помандрувати в часі, так би мовити. Досить часто мені траплялась тема стосунків Ольги Кобилянської та Лесі Українки. Вони були близькими подругами, та людей цікавить, чи були їх стосунки романтичними. Приводом для цього стало їх листування та ніжне звернення одна до одної. Підтримка та взаємоповага. Листи дуже теплі, їх так приємно читати, і я раджу. Адже завжди цікаво, що там в стосунках інших людей, навіть якщо минуло сто років, правда? На Чернівецькому цвинтарі старі і нові поховання знаходяться поряд. Я думаю, це впливає на стан та вигляд цвинтаря, тому що старі частини зазвичай навідуються рідше. А далі все залежить від місцевої влади, від волонтерів, від того, чи охороняється цвинтар. Але не завжди ці закономірності працюють. Кожне місто унікальне з його людьми, пам'ятками і кладовищами. Пташечки не тільки додають атмосфери, а й вказують відьмам, де їм слід чаклувати. Десь чула про таке. Якщо ви будете пильними і звернете увагу, то на кожному цвинтарі побачите підв'язані хусточки та розкладені різні предмети, які за логікою там не мають бути. Така невтомна воля деяких людей. Бути впевненими, що вони можуть повпливати на чиюсь долю життя, вилікувати, приворожити або звести в могилу. У кожного ж в селі була жінка, яка всі знали, що була відьма.